А, всім доброго дня, підписники каналу Скіфія, радий вітати вас на каналі. А, копаємо сьогодні, це вже весна, друзі, і копаємо сьогодні в дуже мальовничому куточку нашої, нашої західної України, друзі, скажімо так. Дивіться, бачите, а, ось така, ось такий яр. І тут е, кажуть, що це коли йшла стара дорога, якась австрійська, і ну, немає ніяких таких прив'язок. І ми вирішили просто побродити в тих місцях, де ми ще не були, знаєте. Місце глухе, досить далеко від якихось поселень, сучасних поселень, але думаємо, що щось тут буде. Якось років три-чотири назад тут хлопці попадали на м, предмети биту, тобто якісь ломи були, сокири, кувалди. А зараз ми пройдемося, прозондуємо цю територію, і якщо щось знайдемо, звичайно, вам покажемо. А я вам дякую, що ви зайшли до мене в гості і, мабуть, вже підписалися і поставили, поставили лайк. Якщо це не так, друзі, то ви маєте шанс виправитись. Ну все, мерщій шукати. Бачите, друзі, наскільки масивний сигнал. Я думаю, що тут, тут, блін, точно щось є. Ну от, звідси починаючи, і аж сюди. Друзі, перший, перший артефакт, і це в нас є ось така, ось така сідушечка, друзі.
Сідушка. Навіть краска ще жива.
Бачите, жива краска. Але так не, не цей, став його десь в бік, і ми будемо по частинами, потім зберемо і вам покажемо.
Ой.
Так. І що, ми рухаємося далі. Так, може вже нема сигналів? А ну давай.
Тут ззаді нема сигналів, бо тут не було сигналів.
А ну зараз перевіримо.
Перевірта. О, тут ще є, тут ще залізо потягне.
Перевіримо, чи тут. А, ну навіть не треба перевіряти. Тут от.
А во, тут ще є точно.
То воно може то хапати, розумієш? Сюди йде точно.
Ну більше туди. Ну, сюди можна сміло підкати землю сюди.
Ну от, от пішов. От пішло ще щось. Сідушка є, значить там є далі.
Во, є ще, во, во.
Ну це бак, напевно, ні? Не шкрябай, не шкрябай, я ще на ньому їздити буду, ти що?
Во, ой, все. Та, та, я теж би хотів жінку повозити.
Давай.
Давай. Що є зверху ще, во, дивіться. Во. Вважайте, во, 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 є. Во. Є щось зверху.
Так, треба обережніше, друзі.
Легенько, так, бо то.
Я не заважаю тобі, Марік?
А вдруг це німецький народ?
Ну, так, може бути німецький. Ну, ми не знаємо, що це. Є версії, друзі, що хтось вкрав і закопав. Є версії, що тут по війні вона була. Ну, поки що ми по одній сідушці і броні до а, ланца ми не можемо взагалі навіть зрозуміти, що там є. Ну, але ми сподіваємося, що там мотоцикл. А от воно, друзі, показалося.
Легенько, легенько, во.
Во така, яка вона гарна. А.
А що це таке гарне? Бочка якась?
Може, взагалі не мотоцикл?
Та ні, ні, то, то напевно ці. Ну, мотоцикл, знаєш, оці крила, типу це то.
Що?
Ні, та народ.
А може це якась свалка, бляха, а ми отак.
Ну нічого, свалку теж можна показати.
Давайте розкопаємо, розкопаємо, та.
Може це свалка?
Ну але.
Ну але сюди, Олег, тут дороги нічого немає, тут дороги близько немає.
Ні, ні, я не проти, я, ти мене переконуєш, я не проти, щоб тут було щось.
Яка свалка, що ти?
А о, сюди пішла.
Так, а як ви думаєте, що це, друзі? Поки, поки ще не показалося, як ви думаєте?
О, зверху.
Дивись, а він глиб пішов, народ.
Р- резина.
Він глиб пішов, дивись. Дивись.
Та пішов, пішов глиб.
Дивись.
Пішло Пірелі.
Дивись, бачиш? Дивись.
Так. А що це може бути? Ну.
О, ще якась. О.
Холодильник?
Ще якась.
<laughs>
О, є ці! Болотники!
Тихо, тихо, тихо.
Болотники!
Болотники — це добре.
Во, точно, вон болотник.
Во. Болотник!
Болотник, болотник, так.
Все, це не мусорка, це, це німець.
Це не мусорка, все німець.
Зараз ще німця виріємо.
Камрад каже, що це не мусорка. Дарованому конику.
Олежа, Олежа дуже хоче німця викопати.
Ох.
Свастикою, та? Ти хочеш е, мотоцикл зі свастикою.
Собі, собі уявляєте, йой-йой, та то просто.
Він завжди мріяв про пряжку зі свастикою.
Поставимо, поставимо на німець.
Друзі, ну таке теж буває. Знаєте, не завжди ми копаємо копійки і сокири. Буває і, бувають і трактора, і мотоцики, бляха.
Клади бувають різні.
Клади бувають різні.
Та, з нашого опиту це у нас таке перше. А о,
Так.
Добре, добре, добре.
є, сюди пішло. О, тут дві групи.
Так. Ось така, бачите, показалася вже педалька від холодильника. Ось тут якась педалька, бачите?
Во, навіть дві, во. Во, є тут і тут.
От, і тут. Ну, е, поки що ми ще не...
А во, тут така штука є.
Поки що, як каже е, камрад, це ще не точно. Це, це, це ще не, не точно, що то мотоцикл, але
Та.
Велика ймовірність.
болотники, болотники, педальки і сідло.
Та.
Я думаю, що тут так.
Є, я знов щось, во, воно ще тягнеться, дивись.
Тягнеться, тягнеться, тягнеться.
Дивись, дивись, а ти що? Маємо, маємо чистокровне Б М В.
Так, алюміній пішов.
Алюміній. О, блін.
Алюмі... Лю...
А що алюмінієве може бути?
Якась дуга.
Во, дивись. Ні, ну мотор по-любому алюмінієвий. Во.
Так, от якась.
Ні, ну то ж не мотор, який він то мотор довгий.
Ні, ні, але то.
Ось якась дуга. От якась дуга. Тихо, не, не підважуй, ні, ні, ні.
Ні, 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 я не підважу, я не
І не
Дивись.
підважу, я тільки трошки.
заривайся вниз.
Нам треба просто контури зробити.
Контури зробимо.
Во, дивися, є.
Візьміть просто більше ще квадратів.
Є, є резина, алюміній.
Та-та.
А ну зараз чекай, дай я залізу.
П'яло багато, як ти кажеш.
Так, друзі, вон пішов. Пішло ще щось. Ну, ми вже бачимо контури, але до кінця ще не зрозуміло, що це саме. Ну, ну контури вже є, бачите? От.
О.
Клас.
О, бере, берез, березговик.
І коріння є, Олег.
Бризговик. Слухайте, ну.
Подивись, там маркировка має бути на бризготу.
Та ти що, то як? А якщо то щось рідкісне, блін. Ах.
Ну, друзі, отак, отак. Викопуємо.
Нарешті мені повезло, бля.
<laughs> Роботу лишиш, так? Знов роботу лишиш.
В який раз? В двадцять п'ятий раз.
Во болотник, бачиш, має форму болотника.
А вон які знаки є, дивись, що тут таке?
Де?
Во. Що, що? А, ти, ти поцарапав.
Ні, то, то я поцарапав, але краска.
А це алюмінієва чи що?
Ні, ні, це залізо, але краска рідна, тобто ще рідненька краска. Во, дивися, а от ноги ставити, во. Тобто ми, во, во, ноги ставити, во.
Ну, та.
Дивися, оце, бачиш, во ноги ставити.
Так, значить, а колеса...
Може він так боком типу лежить?
Може колеса прогнили, блін?
Може, колес не було?
Ну так, во ноги ставити, во дивись, ноги ставити.
То безколісне.
І якраз у педалі де.
<laughs> Самокат.
А може тут якийсь ровер більший варіант, блядь?
А як ноги ставити на ровер, блін, ти що?
Ну, в принципі, так. Не, ні,
На ровері
Електро,
ну,
треба педалі крутити.
електро.
ні, ну я типу читав, що колись типу, один сидить, а, а другий ззаді пхає, такий, ну, ті перші, ну, ті перші ровери пластмас.
<laughs> Це такий саме, може, то радянський скутер?
А, ну хіба що так? Ну то старий по-любому.
Прототип перший.
Ні, ми надіємося на німця чистокровного.
На породисто.
Друзі, це перша така знахідка. Я думаю, що це кожного перша така знахідка.
Я думаю, що перший і останній.
Е, ну, може, збоку ще один бути, так що не зарікайся.
То вже на слідущу серію. <laughs>
Часів Австрії.
Чуєш, а оце Олеже що? От, е...
Оце?
Та. Це предмет якийсь, так?
Це якийсь, ну це не точно. От, бачиш.
Та як не точно? Вон якісь дроти пішли.
Я грибу кінь який я глиб пішов і пішов, дивися, то, блядь, що за прикол, диви, глибоко і ще йде, блядь. Диви, глибоко.
А ну відзніми.
Диви, глибоко і ще пішов, блядь.
Пішов і пішов, да?
Ну, а де руль, бляха? От мене, ладно, мотор, де руль?
То все, Олег, ти вже можеш то витягнути. Отой алюміній. А що тут таке алюмінієве?
Мотор?
А ну, знімай.
Мотор?
Угу.
Ух!
Автомат.
Що тут таке?
Руль. Руль!
Руль! Та, на пі...
Руль!
<laughs> Ну?
Але офігенний, дивись. Ну це реально, ну, типу, це не є.
Так, то щось таке якесь. Ну, блін.
Ну, непонятно, ну дай.
Це є алюміній.
Ну, алюміній, <laughs> понятно, але ну дивіться, який руль, ну, бляха. Руль. Ну, я думаю, що мені здається, що він може бути весь в зборі. Нам просто так мотор нижче просто ліг.
Ну, народ, дай Бог, було.
Так, алюміній.
Алюміній в копілку.
Копілка алюмінієва. Ми вже трошки докупалися, бачите.
Трошки, що це трошки?
Вже є, в принципі, в принципі, вже ми бачимо.
Контури вже є.
Ви уявіть собі, як тяжко було його підкидати, знаєш. <laughs> От коли кажуть, підкинули. Ви, друзі, уявіть собі, як тяжко було підкинути, зробити такий спектакль, бляха. Роками, я думаю, п'ятдесят років пішло на те, щоб,
Може і більше.
може і більше. Олег, в якому році ти його закопав?
Ну, дід, дідо казав, що колись їхав по гриби, мотоцикл поламався, він взяв, закопав.
Тут пульт є і ще ключі вон вставлені, так.
Ставлення.
Друзі, ну от болотники, а ми вже так більш-менш розуміємо, просто не знаємо, як воно називається. Муравель, не муравель, такий оранжевий, бачите, ну точно радянський, один з перших е- скутерів. Скутерів, мопедів, навіть тоді скутери не називалися, мопеди.
А ну,
Ну, ми вже його точно докупаємо. Подивимося. І вам абсолютно покажемо. Ну, як мінімум, підписка має бути як мінімум, знаєте, тут без, без підписки ніяк, знаєте.
за старання.
Це що таке? Ну оця форма, що таке? Оце що?
То взагалі якась болванка, бля.
Ага, а може бути то від, від переду фара? Во тут фара була, во.
Це турбіна.
Ні, ні, фара, во, во, фара. Во,
Фара.
Фара, точно.
тут була фара.
Фара, була фара.
Во.
Слухайте, ну, блін, якось дивує воно, знаєте, вже вроді все понятно, а потім е, все понятно, що нічого не понятно. Так, ну. Ну що, так копаємо?
Вибору нема.
Слухай, але то ж треба було знайти таке, бляха.
Супер поисковики.
Помазання гуру.
А так би зараз співляю, зараз я би, блин, не знаю, був би багатим мільярдером, блин.
Криптою би займався якоюсь, бляха.
Та, то підсадив мене на ту капехівську справу.
Зараз би, не знаю, якийсь бізнес, блін, якийсь...
О, та.
Ага, якась херня, а так, а...
А то Саня, Саня, ні, ні, давай, давай будемо мусорники рити.
А, то типу ти за мене говориш, так?
<laughs>
<laughs> Ну ти ж, ні, а, а, а хто нас пі...
Ні-ні, хлопці.
Хто, хто предваритель
на, а,
Я не знаю.
ячейки? Хто, хто, хто є предваритель ячейки?
на цей кварят, кварят?
Хто самий головний, якби цей, винуватець?
Та, <laughs> того праздника, та?
А я не поняв перше, про кого ви говорите взагалі, блін. Дупля не відстьобував.
Ти підтакуєш, підтакуєш, потім розумієш, що то, тобі в мінус.
Так. Що, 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 що таке, блін, лажа,
<laughs>
Та, та, та.
блін.
Цікаво.
Вона вже рухається.
Ось фару я, фару я во,
О.
Фара є.
є.
О, ще щось є.
Так.
Це щось, ні, ну то
Шльом.
Ой, фара.
масивне.
Та, дивись, яка фара. Ну так гарно в руки візьми. Ти по той боку. Як...
На заставці будеш центральній.
Дуже класно, дивись.
Вау.
Слухай, мені здається, що це можна продати, бляха.
Як, якщо він модель рідкісна, то та.
А то модель по-любому рідка.
Це алюміній, народ.
Абсолютно. Та алюміній, алюміній.
Алюміній?
Це алюміній. Народ!
<laughs>
Народ, це алюміній, бля. Хрести, блін. Та ти що? І то кілограма три.
Тата знайшов алюміній, бля.
І то три кілограма, блін.
Ну бачиш? А ти хотів свалювати.
Блін, круто, народ.
Скільки кілограм алюмінію?
Народ, ми сьогодні їсти будемо.
Десь двадцять гривень?
Ми сьогодні їсти будемо.
Клас.
Сьогодні будете лизати алюміній, Олег.
Я думаю, що там ще є алюміній. Дивись, він аж, аж, аж возбудився малий, блін.
Ну. Так. То все, оту штуку.
Во.
Та, лапка йде.
Дивися, от зараз та, оця штука вже має піти.
Коп пішов.
Там ще одна така має бути. Це ззаді, знаєш, стояли дві.
Ну.
Дві фари.
Ні, це передня, задня я не знаю.
Задня теж була.
Тільки легенько, та, ну, типа,
Не відламати.
Так, давай, без фанатизму.
не на всю силу.
Три, два, один.
Давай.
Є. Отут ще, отут. Чекай.
Напевно, нам цю треба люльку першу.
Ні, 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 воно. Та воно потягне, воно потягне одне за одне.
Головне, щоб ми не...
Чекай.
Головне, щоб ми не погнули там.
Ні, ні, ми не погнемо, народ.
Воно отут от ще трошки, о, давай. Все. А!
Тихо, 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 витягуємо цей
Витягуєте.
То рама, то.
раму.
То, та, то, бо то мотор був.
А, а, а нам треба цілу люльку.
Точно, то мотор був тут всередині під сидушкою, під сидушкою,
Та, та, та,
Так, під сідушкою,
так?
та, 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 та.
так.
Ну.
Все, давай.
А, а ну давай люльку цю витягнемо.
Саньок, трошки помаленьку, ти спереді, спереді, ладно.
А, воно окремо.
Дивись.
Воно окремо, воно окремо.
Давай люльку, спочатку люльку витягнемо.
Або давай, нехай буде люлька. Тягнемо люльку.
Давай люльку.
Ні, стій, стій, Сань, Сань, Сань.
Сань, давай люльку.
А.
Чекай, чекай, я візьмуся.
Ой, йоперсте.
Давай.
Та чекай, чекай.
А з землі ще просто.
Може землі треба?
Так, до мене, хтось до мене, бо мене тут бачить.
Три.
Саня, ходи до мене. Олег, ти...
Давай, давай, я тримаю вже знизу.
Так.
Давай.
А, давай.
Вперед. Є.
Все, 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 воно не впаде.
Ну і теж. Так, та ти що, мідуха?
Тихо, це зараз ми легенько підчистимо. Тихо, тихо, не чіпай.
То мені. То мені. Шутка.
Все, давай. Є.
Тяни на себе. Щоб ми його типу не цей. От є.
Виставляйте туди, може, Олег.
Це я так і хочу.
Так, так.
Давай.
І ми там його складемо.
Давай. Щоб, щоб, щоб на мене не впало,
О, от ще лапка є алюмінієва.
Дивись.
Саня.
Ну, ще ножка є, точно.
Береш, щоб на мене не впало. Так, Саня. Отут є бардачок. До речі, до речі, бардачок є.
Чекай, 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 чекай,
Та-та-та-та.
Давай сюди, передавай.
Ще може.
Зможеш?
Ну, та не дуже.
А вон ще алюміній, бачиш?
А ну давай.
Давай, бери.
Шукаємо тут, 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 да.
Чекай ще.
Отак.
Раз, два.
Ложи, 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 просто ложи. Краще потягне.
О.
Дуже багато землі. Саньок, а ну попікай. Може такий мотор.
От така, друзі, от така то фігня малята. Бардачок ще є, може там ще якісь документи.
По-любому. Ничка. Чекушка по-любому є.
Бачиш, тут ще. Ну реально бардачок відкривався, так знаєш? Так, давай поставимо його. Тяжкий.
Ну да.
А там і метал, я тобі скажу, не є навіть.
Ну як сказати, не, він не дуже грубий.
Як там е, з чорним металом що роблять, Олеж?
Що зробив?
Знаєш, ну, типу, знаходять ржавий.
То взагалі не може бути вилка, а то вилка.
А, якось його
О, ну
А то
варять ще.
запихається, так.
Так.
вилка, ну.
Ну просто запхано так. О.
На запах, то вилка. То передня вилка. О.
Так. Пазл складається, так?
Так, от є.
Во вилка на народ.
Ні, чи так би був руль. Отак був руль.
О, так, сто процентів.
От.
Запхай ще вилку.
Вилку. Вилку зараз запхаємо.
Та ти що, ти ж рідні це, бачиш, під'єднано до мотора.
Ні, то інакше мать. А хоча, а хоча видно, що буде стирчать.
Другою стороною.
Щось стирчить. О.
На бак, все, та ти що.
А фару ще поставити.
Точно.
Точно.
Тобі якось, знаєш, підпорку тако припідняти би його.
То фара спереді, ніяк не, не причіпимо.
Отут.
У нас під низом.
О, тут, во тут, во тут фара.
О!
О, йо-моє!
Та ти що. Так, ну мені поможіть назад занести.
А це що?
Це ззаді багажник.
Це зад. А ну поможи, будь ласка, хто поможе? А ну назад віднести.
Опа, опа.
О, запчастини вилітають.
Рама.
Рама вилізла, да.
Може рама спочатку. А то заднє колесо, так. Ні, раму може теж ставимо, ні?
Отак.
Але то першу цю штуку.
І треба запхати всередину ту раму, так.
Раму спочатку.
Рама вже їде на металолом, та, Олежа?
Раму пхаємо всередину, бо вона, вона має бути всередині.
Та, та, та.
Та ти що, Саня, блядь.
Брезгливо.
Ну ти, ти, от ти реально контент. Ну, мені, мені сподобалося. Не знаю, скільки набере, але мені сподобалося.
Так, друзі, ось такого монстра ми викопали.
Монстра!
Дивіться, опа, вставай, став сідушку.
Не тою стороною.
Ось такого монстра, друзі.
Чи тою?
То я, напевно.
Тою? Ні.
Ось такий монстр був, ось такій ямі.
О!
А ну.
А то? То яка вихлопна? То на цеп.
Ой, нацепка, так. Зацепка.
На цепку, та?
От на, на бак є, то що можна. А, і баку нема.
Я думаю, що зараз ми ще прозвонимо, там ще щось є. Ну, але бляха.
Та ти що, круто.
Ну, класно, ну класно, на мою думку, дуже гарно. Ще таке питання маємо. А як би ви оцінили? А, це клад, це мусор, сміття. Це що це? Ну, от, от як ви думаєте? Мені цікава думка камрадів, які копають. Чи раді би ви були викопати ось такий, ось такий предмет, друзі? Ну, бо ми з камрадами почали спілкуватися, і в нас виникло питання, як оцінити, як оприділити цей, цей, цю знахідку. Ну, мені, як, як автору, ця знахідка, звичайно, дорожче золота. Але от для копачів, от скажіть, як вам ця знахідка? Ну, як би ви її оприділили? Знаєте, дивишся на ось цього дракона, муравля, мураху, і виникає питання, друзі. Ось яма, ось рів. Один рів, два рова. Ну, це ж треба було викопати, блін, ну, метр глибини, може навіть більше. Для чого його кидати сюди? Якщо можна кинути он туди, навіть окей, хочеш зарити? Кинув туди і зарив, блін, ну прикинув, присипав. Але ні, хтось чітко його зарив ось тут. Хм, як ви думаєте, які у вас версії? Чому? У нас є версії. А, і ми, ну, якби в коментарях напишемо свої альтернативні версії. Так що напишіть, як ви думаєте, ось цього красення, чому закопали? Якщо ви додивилися відео до цього моменту, це означає, що вам воно сподобалось, друзі. Будемо дуже раді бачити вас в рядах підписників каналу Скіфія. Ми з командою займаємося пошуком, пошуком різних артефактів, а і часом попадаються дуже ексклюзивні і цікаві речі, як цей мотоцикл. А, і ще одне. Хотів би вас дещо попросити. Знаєте, багато людей дивляться е, наші відео. От є відео, які набрали по сто п'ятдесят тисяч переглядів, а от підписуються дуже мало. А, і знаю, що е, ви не спеціально, я також часто дивлюся відео і просто поставити підписку машинально забуваю, друзі. Якщо вам цікавий даний контент, якщо вам цікавий пошук старовинних речей, розповіді, чистка, все навколо пошуку з металодетектором, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Саме коментарі допомагають мені коригувати моє відео і розуміти, куди рухатись. Дякую вам за увагу, всім добра, з вами був Coin Collector.